Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб, ти знаєш, ну, повирощувати трошечки <laughs> рослин.
Дімон, Дімон, диви, що в мене є.
Опа. А що це ти за Да?
Це яйце динозавра. Да, я купив.
Обалдеть ти, пацан, а де ти купив?
Знаєш, скільки воно стоїло?
А, ну. І сіки-сіки?
1,5 мільйона.
1,5 ляма?
Да.
Ну ти жорик.
Ти поняв?
<laughs> Так, а ну.
1,5 ляма.
Ось сюди, поговорить. I want to sell this animal. Ага.
А йому можна ж тварин продавати?
Походу.
Він живодьор. Це ми їх будемо купляти, щоб вирощувати і продавати?
А в смислі 1,5 мільйона? Чуєш, у мене тут яйця по 50 тисяч.
Ну, чел.
Ну, чел, ти, кажеться, обманюєш мене, ні?
У мене дерево манго нормальне стало, Дімон.
Да, бо то був баг. Подиви, яке в мене дерево манго.
Обалдеть, воно здорове в тебе. А чого?
Ну, диви, скільки тут плодів на ньому.
А чого воно таке здорове, мужик?
Не знаю. Таке вродило.
Пацан, ти можеш зробити так, щоб я купу яєць получив? А, так, you can only place in your farm.
Ні, я так не вмію.
О, все, диви, я посадив яйця.
Да? Ти прям в землю їх посадив?
Мгм. Да.
Обалдеть.
Так, і як думаєш, скільки я продам весь свій інвентар?
Не знаю. Ну, хай півмільйона тако, пальцем в небо тикне.
200, 260 тисяч, пацан.
Ну, я почти вгадав. <laughs>
<laughs> Ні, ну я старався. Ну, у мене яйця, коротше, 9 минут з половиною будуть рости.
Це жорстко, пацан. Ну, а тут манго вообще жесть скільки.
Да, манго прям жесть імба. А що є по насінням?
Його мега багато.
Ти бачив, ні? Ти дивився?
Ну, в мене там нічого немає, лабуда всяка.
Ну, у мене теж нічого нема. Прям вообще нічого. Зато хоч тобі гранату принесу.
Кого?
Граната, диви.
А, це томато, бро.
<laughs> Це не томато, це гранато.
<laughs> Це томато.
<laughs>
You мене обманіто.
Ні, я не обманіто.
Да, ти мене обманіто, ти мене намахати.
Сеньоріто. <laughs> Чел. А чого тебе так багато бабла приходить з врожаю, а в мене ні?
Єл. Не знаю. Мабуть, тому що я крутий, а ти ні.
Ну ладно, ладно. Хорошо, поговорим. В школі розкажеш, пацан. <laughs> Поняв? Лисий.
Пацан. Я не можу манго зірвати, воно високо.
Так, можна прискорити вилуплення пациків, но треба заплатити бабла. 50 робоксів. Я вже раз заплатив 50 робоксів. Мені сказали, що я зможу все время міняти, бо воно буде авто, а воно взагалі не робило. Не робило. Воно, блін, по лисому все.
Да, не робило, не робило. Мені цікаво, наскільки грошей зараз я продам.
Не робило ні чорта.
А ну. Все-таки в мене манго набагато більше.
Я думаю, на 1350.
437.
Ну, почти, почти.
Почти, почти.
Ну, я і не все тоді збирав, чесно кажучи.
Ну, я, чесно кажучи, теж. Кокоси вообще не збирав, розумієш?
Ну, я кокосів трохи зібрав, але я манго не міг там достати пару штук.
І я манго не міг достати, і що?
Там. Потім цей. Ще якісь там чели не міг достати.
Який? А, да-да.
Угу. Ти такий багатий і розумний, лучше в школі розкажеш, поняв?
Пацан, у тебе є хоч яйця? Оці яйця пациків у тебе є? Ти купив?
Не.
Чого?
Не знаю.
А коли ж вони тоді виростуть у тебе, якщо ти їх ще не купив?
А, ти типу купляєш, і воно саме якось випадає, да?
Ти підходиш до нього, нажимаєш є та і все.
Ну то що, то я до нього підійшов, нажав. How do my pets get older? А ну. Pets age as long as their hunger bar. Full pet over 12 годин, чувак.
До 12 годин.
Походу вони ростуть 12 годин, поняв?
А, так є комоновські, uncommon, рарки, легендарки і book egg.
Де? Да. І шанси на то прям, прям, прям маленькі шанси, поняв? Refresh скільки?
Refresh egg 90 баксів.
90 руб.
Мужик, іди ти знаєш куди з тими яйцями.
Да. Це пацан сильно. Бамбук є.
О, бамбук є.
Оце, кстати, хорошо. У мене якраз квест на бамбуки.
Да?
Ну да.
Ти лисий пацан, а ми на мокру моркву, і ми постійно стільки граємо, ні раз дощ не йшов.
Моня, моня, мо. Нічо, пацан. Прийде час, і на твоїй вулиці теж наступить свято.
Мужик, у мене виросла велика клубніка. Диви.
Жалко, що не яйця, пацан.
А яйця щас виростуть. Ще 5 хвилин.
Да?
Угу.
Жесть. Надо посадити й собі.
А ти купив?
Ну да.
А я думав, ти зажав свої останні 5 мільйонів печальних.
<laughs> Ще й печальних, каже, ти поняв?
Ха-ха-ха, мужик, не парся.
Та жесть. Ти вонючка.
Да, в школі розкажеш.
Да. Да.
<laughs> Ой, пацан, то що в тебе виросло дерево манго більше, ніж в мене, то не значить, що ти крутіший вообще. Поняв?
Чого це?
Потому що я так сказав.
Чого це? А я так не казав, поняв? Значить, ні.
Пацан, я купив 3 драгонфрута, мені байдуже.
Пацан.
<laughs> Я щас тебе кабака стирів. <laughs> Або бамбука. А що ти одне яйце тільки купив? Ти зажав грошей?
Да. Да, мені байдуже.
Слабак, а я буду при бабках. У мене будуть ось ще звірі бігати.
Та-та-та.
Угу, порозказуй.
Давай, давай. Розкажеш, коли в тебе буде 5 мільйонів, ладно?
Угу. Чуваче,
<laughs>
знаєш що, ти свої гроші грязні заробив на багові.
Да.
На івенті. А я заробив по-чесному.
По якому чесному? По якому ти чесному там, що ти коли по-чесному заробляв, ти?
Чуєш, пацан, я все заробив так, як надо.
Не вірю. Диви, який моя драгонфрут росте, обалдеть.
Ще один що?
Ну диви, диви.
А, здоровий. Та ти везучий чорт.
Ага. Ні, я просто потужний.
Потужнометр зашкалює, мужик.
<laughs> Ну правильно. У мене росте манго, яке я не можу зірвати. Чому? Ось мені.
Воно буде більше.
Та ну, в смислі більше, воно вже тут скільки часу висить.
Пацан! Діло не в тому, скільки часу висить, чи скільки хвилин воно висить. Діло в тому, що та навіть кактуси здорові.
<laughs> Ну да.
Ти їх що з ними робиш, що воно таке здорове?
Нічого. Доглядаю, кажу, які вони класні, як я їх люблю. Поняв?
Угу. У мене ще через 2 минути будуть звірі, вони прийдуть і з'їдять.
Да-да, вірю. Оті котенята?
<laughs> Собачата, пацан.
Ага, да-да. Вже боюсь.
Угу. Да-да. Розкажеш.
Вже боюсь. Спустить свого пікінеса, да? Щоб він мені весь город обіцяв.
<laughs> Чувак, 2 хвилини. Ти готовся.
Поняв, поняв.
Буде на нього бамбуки збирає.
Да, і що? Можу собі дозволить, вообще-то.
А не лисий?
Ні. Зараз пошукаємо.
А не сильно лисий?
Бамбук 4 кілограми надо. Ось якраз є. 4.
Угу. Все понятно.
О, рівно 4 є, прикинь.
Угу.
Обалдеть, піду здам. Піду здам і получу пачку насіння.
Давай, давай.
Давай, давай.
Ага, і що ж ти там получив?
Час подивимося. Basic Seed Pack. Так.
<laughs> Булку з маком.
А ну.
<laughs>
Да. Да. Ще й мак якийсь просрочений там, прикинь.
А ти бачив, добавили Paper Seed новий?
Да. Не pepper, а pepper. Це перець, поняв?
А. Чуєш ти, перець? <laughs> Давай йди там умнічай в другому місці.
<laughs> Не хочу, я тут буду.
<laughs> Давай, пацан.
Я ще піду зараз і продам весь свій цей.
Чуєш ти, пше-пше. Давай там <laughs> розказуй дома.
Пше-пше. Пше-пше, пацан, пше-пше.
Я тут бамбук продаю.
Я ти не вірю.
А що тобі наступне треба принести цьому?
Ой, я, кстати, забув подивитися. Щас піду провірю.
Я провір поки.
Морква, морква та, поняв? Мокра.
Так, а ну, я відкриваю перше яйце. Диви, заєць який здоровий!
У. <laughs> Прикольно.
Ось він ходить.
Да, диви, в нього, бачиш, зверху є цей вік, вік.
Да.
Ще один зає. Ага. Пес. Обалдеть.
А так вони ще щось і їсти хочуть. Чуєш?
Ну, як бачиш.
А ти бачив, у мене один заєць більше, а другий менше?
Не знаю. Мабуть. Це, мабуть, як фрукти, поняв? Там же ж можна продавати тому кенту, потім звірів.
Зайців?
Звірів, да, в цілому звірів ти можеш продавати. Ух ти, йой. Диви.
Обалдеть, він здоровий.
<laughs> 47 кілограмчиків.
У мене вже в неї, типа, возраст 2 в одної вже, поняв? У песа щас теж 2 буде вік.
Жорстко.
2 роки пацану, прикинь.
Обалдеть.
Так, pick up, feed. А що ж ти хочеш їсти? You are not holding fruit. А ось, допустим, blueberry. Ти будеш їсти таку тему, братан? А, 45% буде давати ця штука. Blueberry йому дає 0,45%, а ця дає 2%. О, нормально, чув? Їх можна годувати, байдуже чим.
Ну, нормально.
А ну піду ще зайця продам.
Біжи, біжи. А у мене золотий кокос виріс, прикинь.
Красава. Так, мужик, а скільки ти мені дасиш за цього зайця? How to do my pets order? How much? 8900 за зайця. Та я за 50 тисяч купив, чуєш?
<laughs>
А ну, заяць, бігай ще поки.
Пацан, це обалдеть, яке вложення в тебе получилось. <laughs>
Та ні, все нормально, я зможу продати за півмільйона, побачиш.
Диви, який має кокос.
Та я бачу. Як шарик для боулінга.
Обалдеть, да? На по лобі тобі бем, бем, бем. <laughs>
Так, ну вони поки не голодні, поки все хорошо.
Да.
В'ю. Ага. Ось в нього возраст 2. А, так чуєш? У собаки кожних 60 секунд 5% шансу вирити рандомне насіння.
Шо? А, прикольно. Є ще й свої фішки.
А у зайця кожних 44 секунди їсть моркву і получає якийсь бонус.
А бонус до чого, да, вообще непонятно. <laughs>
Ну, я там вже далі не розумію. А що я тоді зайця носив, пацану, да?
Ну да.
Собака щось риє, чув.
Прикинь, якесь зараз тобі легендарне насіння знайде.
Ага, і ти будеш сидіти і дивитися на мене.
І що?
Так, у мене ось в зайця вік 3, щас піду його занесу. Тоді мені давали 8900. А тепер? Ну це, походу, я меншого зайця несу.
Хто зна?
А ну, скільки дасиш? 8300. Да, я тоді меншого зайця просто носив. Більшого зайця носив по об'ємам.
Понятно.
Що, є щось на насіннях? Чи ти дивився, чи ні?
Ня, нічого нема толкового. Прям поняв, прям вообще нічого нема.
Де? Не везе поки.
У мене за півминути зараз відкриється теж яєчко.
Ну, подивимося, що в тебе випаде.
Побачимо. Ну там є, виходить, заєць, пес, да, і кіт тоді, да?
О,
Це цікаво, що кіт може робити, якщо там кіт.
кіт цікаво, бо бач, мені кіт не випав.
Да.
Ну там одинаковий відсоток на все був. Кіт, напевно, стяти буде ходити.
Ти так думаєш?
Ну, мало ли.
<laughs> Поливати, да? О, ready. Let's go.
А ну, вилупляй.
Ано, ано. Заєць випав.
Ти й малий такий чув.
Ага. <laughs> Він кілограмчик у мене, поняв? І я можу тобі його подарити ще й.
Серйозно?
Угу. Як фрукта, поняв? Тільки він ось у мене заліз у цю тикву, поняв, і що мені тепер робить? <laughs> Це жесть. Але щось давненько-давненько не було дощу якось, да?
Да, дуже давно. А мені треба дощ.
І мені надо дощ. Дощ всім надо, але щось дощу нема.
Так, цей заєць і цей заєць. Який з них більший по розмірам, я вже й не знаю. Мабуть, оцей. А ну занеси свого зайця, чув.
А, так він дає, походу, бонус до продажу, ти поняв?
У мене. То хто заєць?
Заїдь, заїдь.
В смислі бонус до продажу?
Ну, в прямому.
Хто тут таке написано?
Біжи, відкрий і почитай.
Так він просто моркву їсть.
Ой, пацан.
У мене два зайця, ти хочеш сказати, що я там взагалі мільйонером буду?
7100, до речі, цей, поняв?
Оцінюється зайця.
Да. Але тут не падають коти, тут може впасти ще золота якась собака, поняв? Золотистий лабораторія, так поняв. Але що він робить, оце непонятно. Іду посадю ще два яйця.
То ти все-таки купив?
Да, по прикольчику, чому б і ні.
Так, How much? Ту-ту-ту. Show me pets egg.
Піду моркви куплю для нього.
Да, золотистий лабрадор, собака і банік. І в мене оце було. Ти моркву купив цьому зайцю?
Ну да.
Ти вообще вже наглієш, ні?
Чого це?
Мене хватить уже? А то в тебе ще й заєць переросток виросте.
Нє. І що?
Так як і всі дерева.
Пацан, ти просто нуб.
Чо?
А що ні?
Ні.
Ну ладно.
О, чуєш, кактусом його 100% можна накормити.
Прикольно.
Все, він вообще росте, мужик. Представляєш?
Угу. Це жесть. Але я думаю, Саньок, що в принципі далі вже наші всі ці сади будемо вирощувати в наступних серіях, бо оновився насіння чувак, насінь у нас немає. <laughs> Ніяких толкових.
Да, нічого.
Дощу нема, в общем-то, обалдеть, такі от справи.
Да, і навіть нельзя потанцювати з бубном, щоб був дощ.
Прикинь, навіть ніяких ритуалів не можна робити. <laughs>